Ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Вітаю вас. Вчора одесити відчули наслідки снігопаду. Центр завмер в пробках, громадського транспорту на дорогах стало менше, а поліція просила автомобілістів не виїжджати без необхідності. Сьогодні снігопаду немає, а вулицями їздить снігоприбиральна техніка. Водіям стало легше, а ось пішоходам ходити навпаки складніше.
В Одесі ведеться активна робота з розчищення снігу. Незважаючи на це, рух на вулицях міста ускладнений. Особливо непросто пішоходам. Не дивлячись на те, що тротуари очищають від снігу, одесити скаржаться – ходити слизько.
Конечно, неудобно. Не расчищено. Скользко, конечно.
Плохо почищены улицы. Ну, дороги почищены, а так тротуары нет.
А через мінливу погоду вже не до білосніжного снігу на тротуарах додалася ще й сльота.
Что прохладно и сырость такая, слякоть.
Дороги очень плохие, ноги намокли, все грязные.
Не очень.
Почему?
Вчера было лучше, уже тает, все не очень. Просто неудобно то, что дорогу переходить, ну, когда с санками надо переносить. Ну и не чистят, конечно, то, что тает.
Особливо незручно ходити по білосніжних доріжках батькам з маленькими дітьми.
Ездить на коляске, потому что очень скользко, можно где-то упасть, где-то не проехать. В этом плане очень неудобно.
У гідрометцентрі попереджають, в Одеській області на найближчий тиждень можливі ожеледиця і туман. Будьте обережні. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. Факти.
Початок року в Одесі ознаменувався сумними показниками. Жовтня минулого року по сьогоднішній день в місті від грипу померли вже чотири людини. Усім їм було поставлено діагноз ГРВІ з серйозними ускладненнями. При цьому нинішній осінньо-зимовий період став рекордним і перевищив багаторічний показник захворюваності на ГРВІ в місті. Її рівень вищий, ніж за останні десять років. Незважаючи на високий рівень захворюваності, епідемії, на щастя, немає, зазначила співробітник Держсанепіднагляду Лідія Степанова. Згідно вірусологічним дослідженням, в місті і області зараз переважає пандемічний грип. В Одеській області рівень госпіталізації і форм захворювання з ускладненнями зріс на двадцять п'ять відсотків. Пандемічний грип – це підступне захворювання. Його особливість у тому, що він непередбачуваний. В якості профілактики медики радять пити вітамін С і дотримуватися всіх правил гігієни, ретельно мити руки з милом, обробляти дезінфекторами робочі та інші поверхні.
Продовж теми: вірусом грипу особливо легко можна заразитися в період свят, коли люди часто знаходяться у місцях масового скупчення. Рівень захворюваності зріс. Хворіє в основному доросле працездатне населення. Спеціалісти занепокоєні тим, що люди займаються самолікуванням, яке часто провокує серйозні ускладнення. Що важливо знати про грип, дізнаєтесь з нашого сюжету.
Зараз в Одесі рівень захворюваності не перевищує епідемпоріг. Фахівці вважають, що основний спалах грипу прийдеться на кінець січня, початок лютого. За тиждень по Одеській області звертаються за медичною допомогою приблизно десять тисяч людей. Зберігаються циркуляція вірусів свиного або пандемічного грипу, сезонного грипу та вірусу грипу Б.
Основное вирусовыделение, как и в прошлые, в общем-то, годы, идет за счет вирусов H один N один. То есть это пандемический вирус, и он свои именно а, свойства не уменьшил. То есть а, его ам, свойства, которые он вызывает тяжелое заболевание, и в некоторых случаях с летальными исходами, он свои свойства эти сохраняет.
Спеціалісти занепокоєні занадто легким ставленням людей до грипу.
Как эпидемиолога меня больше тревожит то, что заболеваемость этой идет с достаточно тяжелой клинической картиной.
Грипп – это очень серьезное инфекционное заболевание, которое протекает очень бурно. У нас достаточно много источников информации у всех категорий нашего населения. Каждый может посмотреть в интернете, mm-hmm. чем лечить какое-то заболевание. Но все-таки медиков учили лечить и ставить диагнозы.
В Одесі вже відбувся летальний випадок через легковажне ставлення до грипу.
К сожалению, пациенты поздно обращаются за медицинской помощью. Летальный исход, который был у нас, пациент, который обратился к нам на шестые сутки от начала заболевания. Он был доставлен к нам скорой помощью. За медицинской помощью до вот этого обращения он не обращался, он лечился самостоятельно.
Є категорія хворих, які підлягають обов'язковій терміновій госпіталізації.
Беременные женщины, дети в возрасте до пяти лет и пожилые люди свыше шестидесяти пяти лет. Это лица, страдающие различными хроническими заболеваниями легких, сердечно-сосудистой системы, сахарным диабетом и другими. У этих пациентов чаще всего возникают осложнения.
При перших симптомах захворювання, різкому підйомі температури, інтоксикації, виражених болях в суглобі, головному болі, ознобі можна приймати жарознижувальне при температурі тридцять вісім і вище, адже довготривала висока температура теж може викликати ускладнення.
Категорически в случае гриппа запрещается принимать препараты аспирина. Препараты аспирина категорически противопоказаны. Только препараты, которые содержат парацетамол. Их великое множество. Каждый знает этот препарат. Почему? Потому что прием аспирин, аспирина может вызвать нежелательные последствия, достаточно тяжелые.
На питання, чи лікують грип антибіотиками, спеціалісти відповіли наступне.
Это общеизвестный факт. Все Читают в интернете, что э, антибиотики не действуют на вирус гриппа. Это соответствует истине. Но никто не назначает при гриппе антибиотики, если нет никаких осложнений. И только врач может сказать пациенту, уже наступил тот период времени, когда нужно дать антибиотики. Если, например, у пациента воспаление легких, ему не только нужны антибиотики, ему нужно два, иногда ему назначают три антибиотика различных для того, чтобы справиться с процессом. Или у пациента просто грипп, и он не нуждается ни в каких антибиотиках, он нуждается только в противовирусных препаратах и в дезинтоксикации. Это должен решить врач.
Лікарі звертаються до населення Одеси при можливості уникати відвідування місць масового збору людей, особливо для людей похилого віку та дітей, які важко переносять це захворювання. В супермаркетах слід надягати пов'язки, а прийшовши додому, ретельно вмитися та помити руки.
Если ребенок заболел или кто-либо, то его нужно изолировать и ни в коем случае не вести никуда, ни на елки, ни в театр, ни в гости, потому что это идет распространение, это воздушно-капельная инфекция, идет распространение, тем более, что контакт у детей очень близкий. И больной зашел в маршрутку, и он э, начинает чихать, он инфицировал, за, за один раз инфицировал буквально всю маршрутку.
Да. С частичками слизи, при кашле, при насморке.
двадцать, э, до двух с половиной метров идет при кашле выброс э, вирусов, и в данном случае спокойно все, все, буквально те, которые ехали вместе с ним, э, инфицировались.
Як вберегтися від грипу? Єдиного гарантованого рецепту немає. Але все ж спеціалісти радять з повагою ставитися один до одного. Якщо ви захворіли, сидіть вдома і не займайтеся самолікуванням. Обов'язково звертайтеся до лікаря. Олена Логінова, Анастасія Даманська. Факти.
Про те, що в період стрікучих морозів в Одесі працюватимуть пункти обігріву, офіційний сайт міської ради інформував ще в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого. Спеціальний наказ було підписано одеським міським головою. Згідно з документом, при зниженні температури до мінус десяти градусів і більше райадміністрації, структурні підрозділи мерії і райвідділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій розвертатимуть в місті пункти обігріву для громадян.
У новорічну ніч і декілька днів після позначка термометру впевнено трималася на мінус десять, мінус чотирнадцять. Отже, всі фактори для встановлення зігріваючих наметів були явні. Проте від мерії розпорядження щодо встановлення пунктів обігріву ем ен есникам так і не поступило. Більше того, як нам пояснили в міськраді, зараз там проблема номер один, над якою всі мізкують – боротьба зі сніговими заметами. Цій темі навіть спеціальну нараду присвятили в перший же робочий день після святкових канікул. Що ж до пунктів обігріву нам зауважили – зігрівати поки що нікого. Одесити зустрічати Новий рік кудись роз'їхались, інші сидять по домівкам. Про основне призначення наметів – не дати замерзнути безпритульним, там, скоріше всього, просто забули. В той же час надзвичайники до екстреної ситуації готові давно, чекають тільки команду.
Пункт обогрева, конечно, уже готовы к, к своему предназначению, то есть они уже подготовленные палатки, находятся в аварийно-рятувальном загоне специально наз- Призначення главного управления, естественно, то имущество, которое там необходимо, то есть это печи обогрева- обогревательные, также столы, э, полы, все это уже готово, то есть только поступает команда, в течение полдня все это рас- восстанавливается и раз- разворачивается.
За планами зігріваючих наметів буде два – на Старосінній площі і в селищі Котовського, на вулиці Жоліо Кюрі, навпроти сільського ринку. Крім цього, працюватимуть додаткові пункти обігріву на базі шкіл, лікарень і інших державних закладів. При кожному можна буде отримати першу медичну допомогу. За правопорядком слідкуватиме поліція в режимі патрулювання. В середньому через стаціонарний пункт обігріву в день проходить від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти людей. Івана Дерев'янко, Анастасія Доманська. Факти.
Нові картки посвідчення особи, які видаватимуть в Україні з одинадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року, зможуть отримати тільки громадяни, які отримують паспорт вперше. Про це на брифінгу в п'ятницю п'ятого січня заявив голова міграційної служби Максим Соколюк. За його словами, паспорти будуть видаватися всім бажаючим тільки після прийняття Верховною Радою законопроекту про картки посвідчення особистостей. При цьому він уточнив, що для отримання паспорта у вигляді картки громадянам, що досягли шістнадцяти років, необхідно пред'явити тільки свідоцтво про народження, а для прискорення процесу оформлення також рекомендують пред'явити копії паспортів батьків. Нагадаємо, з дві тисячі шістнадцятого року громадяни України замість внутрішніх паспортів отримуватимуть ай ді-карти. Відзначимо, впровадження такого паспорта є умовою для введення безвізового режиму між Україною та Є С. Як повідомлялось раніше, Кабмін доручив виділити п'ятдесят мільйонів гривень для виготовлення паспортів нового зразку. Свято душевного тепла, добра та сімейного затишку – Різдво важливе у всьому світі, особливо в європейських країнах. У кожної країни свої різдвяні кулінарні традиції. Зробимо невеликий екскурс до зимової Словакії. Чим цікава ця країна та які смачні традиційні страви готують на різдвяні свята? Чи зможемо ми щось запозичити у словаків до нашого різдвяного столу?
Словаччина – країна величних гірських вершин, кришталево чистого повітря, річок, озер, а також цілющих термальних та мінеральних джерел. Словаччина овіяна легендами середньовічних замків. Вона має унікальні культурно-історичні пам'ятки, цікаву своєрідну архітектуру. Словаччина – одне з кращих місць в Європі для проведення зимових канікул. Країна лежить на території гірської системи Татр та Карпат і відома своїми гірськолижними базами. Братислава – столиця Словаччини з тисячолітньою історією, чудовим історичним центром, фонтанами, пам'ятниками та романтичними вуличками. Братислава – місто не тільки історії та культури, але й смачної кухні. Є у словаків свої кулінарні легенди.
У нас вот, вот эти вот прянички, это традиционные пряники, которые готовят только в Братиславе.
Есть такая легенда, что эти пряники были специально придуманы влюбленным поваром, который влюбился в императрицу э, тогда еще Австро-Венгерской э, империи, и специально придумал вот такие вот интересные формы для того, чтобы хоть как-то привлечь ее внимание. И считается, чем а, более хозяйственная, чем более радушная хозяйка, тем ярче у нее будут пряники.
Словацька кухня різноманітна, смачна, ситна та дуже вигадлива. Обов'язково треба спробувати такі страви, як галушки з сиром, картоплею та шкварками, а також традиційні вафлі-облатки.
Они очень вкусные, тонкие. А, Считается, что на всех курортах, которых в Словакии очень много минеральных курортов, производятся разные облатки со своими вкусовыми качествами. У нас братиславские облатки, ореховые и ванильные. Не обходится ни одно застолье в Словакии. Это, конечно, а, галушки из картофеля и братисла- братиславский настоящий гуляш из телятины. Гуляш словацкий традиционный из телятины с добавлением специй, трав. А, Это картофельные галушки а, с, со шкварками, бигус э, с черносливом, сосисками, булочки с корицей, облатки, о которых я вам уже говорила. А, Это братиславские рогалики, они бывают двух видов, а, с орешком и бывают с маком. Это традиционные сладости, которые делают именно на Рождество в Словакии.
Популярним в Словаччині є бігос – друга страва з квашеної капусти та м'яса.
Это тушеная капуста с добавлением большого количества чернослива и подкопченных сосисок.
Дуже різноманітні алкогольні напої.
Национальный алкоголь – это горькая настойка деменовка, о, которая более пятидесяти градусов. В Словакии традиционно ее пьют не чисто, ее разбавляют вместе с горячими напитками, потому что географически так сложилось, что в Словакии холодно, это горная страна, для того, чтобы греться, специально добавляют в горячий чай. Таким образом получается такой насыщенный горячий алкогольный напиток, который может э, помочь согреться лыжникам, сноубордистам.
Добрим вважається словацьке вино. Кращі сорти конкурентоспроможні на міжнародному ринку. Наприклад, найвідоміше словацьке вино «Айсвайн».
Мы представляем словацкое вино. А, Можем вам похвастаться, что словацкое вино вошло в пятерку лучших вин Европы. А, Даже в некоторых номинациях обошло Францию, чего абсолютно не ожидали все в Европе. Э, Самое известное словацкое вино – это Ice Wine, которое делается на основе уже слегка примороженного винограда, который собирают в виде изюма. Э, Его специально а, заливают эм, в с- в чаны, которые выстаиваются, которые называются путня. Их выстаивают э, около десяти дней, потом переливают в новую путню и так десять раз.
З восьмого по тринадцяте січня в Одеському національному академічному театрі опери та балету пройде п'ятий ювілейний різдвяний фестиваль. Вибір програми нині обумовлений не тільки професійними потребами колективу, але й політичною ситуацією. Наші кореспонденти побували на репетиції.
Триває репетиція фіналу дев'ятої симфонії Людвига ван Бетховена, яка звучала у прощальному концерті дві тисячі п'ятнадцятого року і завершатиме Різдвяний фестиваль дві тисячі шістнадцятого. А відкриється він прем'єрою ораторією «Ілія» Фелікса Мендельсона. Музичний керівник фестивалю Олександр Самуїло підкреслює, що, складаючи програму, він спирався не тільки на професійні потреби колективів, які задіяні у концерті, тобто оркестру, хору і солістів, а й на потреби суспільства. І виявилося, що ці два твори пов'язані з ювілеями.
Недавно совсем был двести сорок пять лет Бетховену, юбилей, что я потом я узнал об этом, что в январе, когда мы будем играть Илью, исполняется сто семьдесят лет с первого, первого исполнения этого произведения. В нашем театре это не исполнялось. Это тоже произведение удивительного благородства и красоты, написано абсолютно по Библии, по деяниям пророка Ильи. Вот. И это, я влюблен в эту музыку. Есть огромное количество картин гениальных художников, написаны по, именно по этим событиям, которые описываются в Библии пророка Илии. И у нас будет э, прямо во время э, исполнения, будут по сюжету следовать э, буквально вместе с музыкой и с текстом.
Ораторія дуже складна для оркестру і солістів, оскільки тут поєднується своєрідна манера гри і співу без вібрацій і пристрасті Біблії. Проте солістка театру Юлія Терещук каже, що праця долає всі складнощі.
Все незнакомое и сложно. Но когда погружаешься, понимаешь, э, что когда оно идет изнутри, это все реально.
Духовну тему в Різдвяному фестивалі дві тисячі шістнадцять продовжить дві меси «Глорія» Джакомо Пуччіні і Франсиса Пуленка.
И они будут видеть зрительный зал так, как они его еще никогда не видели до сих пор. Прозвучат произведения Листа из цикла «Поэтические религиозные гармонии». Прозвучит знаменитая вторая соната Шопена с похоронным маршем. И э, вы понимаете, что если в зрительном зале тысяча пятьсот мест, то на сцене их намного меньше.
Ще одна прем'єра ювілейного різдвяного фестивалю в Одеській опері – новий сценічний майданчик. Концерт благословення, погляд зі сцени в силуетах зали, коли глядачі розташовуються на сцені.
Мы будем просить всех через эти произведения, через нас, наше исполнение вернуться к Богу. Вернуться к Богу.
Вот когда люди отходят от Бога, тогда начинается э, хаос, э, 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 теряется ценность человеческой жизни, разрушаются отношения между людьми.
Наталія Браславська, Анастасія Даманська. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, гарних вам свят, з Різдвом вас. І до побачення, до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить.